Доброго дня, дітки! Зима – чудова пора відпочинку для малечі. Скільки радощів вона приносить. Перший сніжок несе не тільки радість, але й небезпеку, особливо на дорозі. Снігопади, замети, слизька дорога, обмежена видимість, короткий світловий день. Ось далеко не повний перелік особливостей зимової вулиці. Саме тому необхідно навчитись дитині корисних правил поведінки на вулиці і дорогах в зимову пору року. Якщо на вулиці йде сніг, він заліплює очі пішоходам, заважає огляду дороги, різко погіршує видимість. Водіям теж стає гірше видно дорогу, видимість скорочується. Отже, потрібно бути вкрай уважним, спочатку обов'язково зупинитися і лише переконавшись у тому, що поблизу немає транспорту, переходити проїжджу частину. Насамперед зверніть увагу на обмежену видимість і слизьку дорогу. Потрібно зрозуміти, що потрібно бути дуже вкрай уважним і стежити за дорогою. Кучугури звужують проїжджу частину дороги. Перехід через ці замети помітно ускладнюється. По суті, вони стають ще однією пасткою на дорозі. Якщо машина стоїть і вона занесена снігом, це теж пастка. Треба бути дуже обережним і перш ніж вийти із замету на дорогу, визирнути буквально на півкорпусу і переглянути на всі боки. При переході проїжджої частини дороги краще почекати, поки на дорозі не буде проїжджаючих машин. У жодному разі не бігти через проїжджу частину навіть на переході. Переходити кроком і бути уважним. На слизькій дорозі гальмівний шлях автомобіля значно збільшується. Крім того, зростає імовірність заносу машини на слизькій дорозі. Що ж потрібно зробити? Звичайну, безпечну для переходу відстань до машини потрібно збільшити і в кожній конкретній ситуації бути вкрай уважним, ретельно визначати, як краще переходити проїзну частину. Треба бути вкрай уважним, знаходячись поблизу машини на слизькій дорозі. В цьому випадку треба оцінити, з якою швидкістю вийде машина з пробуксовки, тому треба розраховувати, де перейти дорогу. Краще подалі від машини. І треба пам'ятати, що в будь-який момент автомобіль може різко вирватися зі снігового полону в будь-який бік.
Отже, будьте обережні, не ризикуйте своїм життям, дотримуйтесь правил. І тоді зимова пора подарує вам багато цікавих і веселих днів. Бажаю успіхів, до побачення!